Вітаю всіх! Напередодні річниці повномасштабної війни, 24 лютого, це страшний час для всіх українців, це трагедія, 2 роки горя. Ми вирішили поділитись декількома історіями, які можуть трошки підтримати, дати світло, зрозуміти кожному, що не тільки не вони стоять перед цими проблемами. Історії про тих людей, які живуть і продовжують працювати, про аграріїв, про героїв, які усвідомили, що ця війна показала нам, що в нас є сили боротися, працювати далі, відкрила якісь нові цінності. Я сподіваюся, що ці історії будуть надихати вас, продовжувати далі вашу справу, продовжувати жити і вірити в майбутнє. Сьогоднішнім героєм буде Володимир Стрикиця, який працює в Сумській області, який фермерує менше ніж за 8 кілометрів до лінії фронту. Володимир, скажіть, будь ласка, про себе пару слів, скільки років ви в аграрній сфері працюєте і взагалі про ваше господарство.
Ну, в аграрній сфері я працюю вже до 30 років, а іменно фермерую в цьому році буде пам'ятна дата 20 років. Так що, да.
Поважні компліменти.
Господарство в мене невеличке, до 100 гектарів всього, але 13 гектарів сьогодні випадає, тому що засмічені бойовими, ну, в общем, вибухонебезпечними предметами, мінуваннями. Але сплачуємо податки в повній мірі за всі 100 гектарів. Ми не хочемо людей якби, ну, ущемлять у грошовому еквіваленті, я маю на увазі, щоб люди не обозливалися. Ну, може, я дещо трошки загнув, неправильно дещо сказав. Так що.
Все прекрасно. Скажіть, будь ласка, як вас застала війна 24 лютого?
Ну, всі ті розмови, що йшли про війну, ми не вірили. Ми якось думали, що все це просто лякалки. Але коли 24 лютого почалися вибухи, обстріл артилерійський і ракетний обстріл, змушені були, як і всі інші люди, шукати укриття, ховалися в підвали. Це так о 4 ранку. А так проснулися ми і усвідомили, що незрозуміла якась обстановка, був шок, просто шок. Не вірили.
Ну, це у кожного така була.
Не вірили.
А скажіть, будь ласка, як ви наважились сіятись? Ви дуже ж близько до лінії фронту. От саме в 22-му році.
Ну, дивіться, у началі квітня чи всередині квітня були війська Російської Федерації витіснені за межі кордону. Ми готувалися, брали посівний матеріал, до речі, євросеймовський. Це не для реклами, а просто скажу. І Були деякі запаси, вирішили, що будемо ризикувати, будемо працювати на землі. Хоча ні кредитів, ніякої допомоги від держави ми не отримали, це на свій страх і ризик. Просто попробували, думаємо, а може щось вийде, щоб земля не пустувала, щоб не заросла бур'яном.
Ви знаєте, це неймовірно, бо, в принципі, аграрний бізнес – це надризикований. Це навіть не надризикований, а більше як рулетка, тому що дуже багато чинників, які ми не можемо спрогнозувати, і ціни, і погода, а тут ще й війна. І тому це просто неймовірно, що ви настільки вірите. Знаєте, це люди, які працюють на лінії фронту, це люди найбільше вірять у ЗСУ, <laughs> я вважаю.
Так. Я вам скажу ще більше, в цьому році, от Олександр Добровольський не дасть мені збрехати, ми з ним працювали по цьому соняшнику, соняшник був Аякс, класика, він дав за 3 тони при мінімальних нормах внесення, мабуть, та не мабуть, а точно без фунгіцидної зовсім обробки. І я був дуже задоволений, тому що врожайність була добра, і за рахунок цієї врожайності вала просто утрималося моє господарство на плаву.
Я дуже рада, що вам вдалося досягти ваших цілей, що
Я вам скажу ще більше, у прошлому році ми посіяли гуманітарний соняшник. Він при тій самій обробці, майже при мінімальній, що і цей, він дав лише 2 тони. Тому от Євросеймовський, він якби наш рідний і більш він і нас виручає.
прекрасно. Бачите, отак українці один з одним і перемагають усі незгоди. Сподіваюся, що так і буде. Скажіть, будь ласка, які висновки ви для себе зробили? Можливо, щось переоцінили після війни?
Ну, багато, дуже багато чого у голові інформації, дуже осмислення і життя. Але головне, я вважаю, що ми, українці, ми приросли до своєї рідної землі, і ми не можемо просто без цієї роботи. Це ми якби себе знаходимо в житті. Якщо ми не будемо працювати сьогодні на землі, то ми просто ну, якби не, як не потрібні, мабуть, комусь, чи як би правильно це сформулювати. Ну, це як вроді наша ніша відповідальності і навіть перед своїми дітьми, перед своїми онуками, і перед Україною. Я, мабуть, думаю так. Може, це і високі слова, але це просто слова із душі, із серця.
Іро, це відчувається. Скажіть, будь ласка, чи постраждало ваше господарство?
Ну, мабуть, так як і у всіх, більшій меншій мірі, поля, обстрільні мінування, я вам говорив, обстріли по складах були. На сьогоднішній день сільхозтехніку я вивіз до фермерів, які далі знаходяться в зоні. І сільхозпродукцію на сьогоднішній день теж намагаюся зберігати у інших фермерів. У мене склади на сьогоднішній день пусті.
Угу.
Тому що достає, артобстріли були, є пошкодження, і ризикувати ні людьми, ні сільхозпродукцією, урожаєм, який ну, не хочеться. Просто, щоб пропрацювати і залишити його згнити, не зовсім розумно було.
Це правильне рішення. Скажіть, будь ласка, у нас напередодні посівна. Що ви, може, щось побажаєте фермерам, аграріям?
Побажаю, мабуть, щоб люди не боялися сіяти, а приймали участь у сільхозроботах. Тому що у нас є фермери, я, наприклад, от, до 8 кілометрів, а є фермери ще ближче до прикордоння, сказали, однозначно будемо сіяти. Тому що ми повинні за рахунок чого жити, це може навіть наш внесок, ми сплачуємо податки, працюємо офіційно, сплачуємо податки, це наш внесок навіть, я так думаю, в перемогу.
Віримо і в ЗСУ, і в наших героїв, які нас боронять. Дякую вам за те, що знайшли час. Дякую, що ви працюєте, надихаєте, мотивуєте інших. Дякую, Володимир. Ну і слава Україні!
Героям слава!